Серединка, дивіться, я вам зараз покажу її з усіх боків, бачите?
А скільки коштує?
200 гривень така.
200 гривень кілограм. З прослоєчкою.
Дивіться, всередині, бачите, вона м'ясненька, а серединка вона.
Вам покажу маленький, але дуже колоритний куточок нашого міста.
Почеревочка 250.
250. І рулічка, будь ласка.
100 гривень кілограм.
100 гривень кілограм. Добрий день.
О, добре здоров'я.
Радий вас бачити. Ви сьогодні знову в гороховому вбранні.
Да, і я вас бачу.
Ні, 100 гривень. Сало 300 гривень, хороша м'ягенька, сама красива серединка для Самий бочок іде, шкурочка вся м'ягенька, вся.
Дають смакувати. Тобто нічого не приховати. Людина попробувала, якщо подобається, то звичайно буде купляти. Ось, будь ласка, замовляє чоловік.
Тут буде небагато.
Оп.
300 гривень вам. Мужчина, 150 дайте вам, 2 гривні вам уступаю.
Навіть гривну 80 копійок подарували.
За 150.
Господиню цього місця всі тут називають рибачкою. Її справжнє ім'я Анастасія.
Анастасія.
Та вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні покажу один із найколоритніших ринків столиці – ринок Юність. Тут можна не лише приємно поспілкуватися, а й придбати свіжі овочі, фрукти, рибу, м'ясо та сало. Все з найкращих українських господарств. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар на ваша думка для нас важлива. Бажаю всім приємного перегляду. Черга за овочами, фруктами.
Вот я посмотри.
Добрий день. Добрий день.
Здравствуйте, любі друзі.
О, радий бачити. Любі друзі, так. Будь ласка, виноградик 120 гривень.
Да.
Це дамський пальчик у нас, так?
Так.
Дамський пальчик, так, кардинал 120 гривень. Кишмиш, це без кісточки, друзі, 100 гривень. Подивіться, яка стиглість, солодкий, грушка 45, 55, томати 70, огірочки 75, сливка 35, 50. До речі, дуже гарна ціна, недорого. Грибочки кілограм 140 гривень, капусточка 40, кабачок акція 60 гривень. Дуже гарно обслуговують, завжди черга стоїть. А також пропозиції картопелька 25 гривень. Подивіться, як недороге яблучко, чемпіон. Дуже стигле і смачне. 35 гривень всього-навсього, друзі. Флоріна 35 гривень, подивіться, яка краса. 45 голден, лімончик супер 130 гривень.
Рун, супер ціна.
Шарон супер ціна. У-у-у. Це <laughs> дуже класна, смачна річ. Медова сливка 100 гривень, Одеса, малюк 120 гривень. Бананчики в пропозиції, дуже великий асортимент. Гранату, подивіться, гранатик. Супер, 200 гривень, 150 Азербайджан. Бажаю вам гарних продажів та гарного настрою.
Дякую, удачі вам.
До нових зустрічей.
Друзі, зараз підійдемо до нашої доброї знайомої. Запитаємо актуальні ціни на овочі, фрукти.
Надо було.
Добрий день.
О, добре здоров'я.
Радий вас бачити. Ви сьогодні знову в гороховому вбранні.
Да, і я вас бачу.
До речі, вам личить.
Горошок, да. Тільки синенький.
Так.
Мягко.
Підкажіть, будь ласка, актуальні ціни на овочі, фрукти.
Да.
Перчик в яку ціну?
Перчик 100 гривень і 80 гривень.
І 80 гривень.
Так, картошечка 35, 30, 40.
Картопелька. Так.
Слива, да.
Крохмальчик, так.
Це от безкрохмальна, ось є хороша, да.
Сливочка. А, без крохмалю. Серйозно? Друзі, на юності безкрохмальна картопля.
Серйозно, да. Є, називається циганочка, чорний принц.
А що це ви робите?
Що я роблю, щоб бачили, яка в мене, якого кольору, чи кремова или біла.
О, подивіться, друзі, можна
Все можна в розрізі.
подивитися, потрогати можна.
Можна, звісно. Навіть вкусити.
Ось, дивіться, яка. <laughs> Так.
І вкусити можна.
Скільки такий бурячок коштує?
Бурячок 50 гривень, да.
50 на український борщик смачний.
Да, хорошо.
Морковка, будь ласка.
Морковка теж 50 гривень.
50, так. А огірочки?
Огурчики 100 гривень.
Які смачні на вигляд.
Да, з пупиришками, з цвіточками.
А томатик, будь ласка.
Помідори теж 100 гривень.
100 гривень.
Хурма називається.
Друзі, зверніть увагу, скільки соленостей, велика пропозиція. Баклажанчик, будь ласка, скільки коштує?
25 за 100 грам. Є острі, не острі, різно.
25 за 100 грам. Закруточки, дивіться, друзі, людина сама закручує.
Все самі з домашнього товарчика.
Так, огірочки, перчик, томати, різні салати, варенячко, будь ласка, малинка. Скільки малинка коштує?
Малий 150 баночка.
150 баночка.
Це протерта з сахаром, сира.
Самі робите, ручна робота.
Саміка і малинка домашня.
О, дивіться, яка господиня. Бажаю вам гарних продажів, гарного дня.
Господин. Да, і я бажаю всього, всього Ой, тільки здоров'ячка і війна, щоб закінчилася, щоб благо було, щоб всі були трошечки бадьоріші, веселішенькі.
Що побажаєте нашим глядачам? Ще. Так. Все, щиро дякую, гарного дня, будьте здорові.
Да, і я вам дякую.
Пока-пока.
Дякую. Хай все буде на добро.
Взаємно. Зараз завітаємо в рибний відділ, запитаємо актуальні ціни на свіжу рибку. Доброго дня, пане.
Привіт, Володя.
Підкажіть, будь ласка, скільки коштує рибка?
700 гривень.
Це в нас що за риба?
І форель, і лосось ціна однакова.
Форель, лосось 700 гривень. Свіжачок, запах приємний. Зазвичай, коли біля риби знаходишся, якщо вона не свіжа, то запах відчувається. Але тут відчуваю, що свіжачок. Це в нас сом, так? Скільки коштує?
450.
450. Ароматний який. Лящик.
Лящик 100 гривень.
Ага, ціна під 100 гривень. Так, коробчук, будь ласка, підкажіть.
170.
170 і карасик.
100 гривень.
100 гривень.
80 гривень. Морожена є по 50.
80 гривень голова. Сом.
Це така сама велика заморожена.
Угу. Скільки десь він, вага його? 30 кілограм. 30 кілограм, друзі, подивіться, голова від сома, який важив 30 кілограм.
Кілограм 6, мабуть.
Завітаємо в критий ринок, запитаємо ціни на м'ясо, сало. М'ясний відділ. Дивіться, друзі, черга яка за м'ясом, за салом. Добрий день.
Добрий. Да. Хватить вам чи ще дать такий кусок?
Процес продажу відбувається.
640 хай буде, можу ще тільки одрізати. Точно така сама середина. І даю пробувати тут, де ви хочете. Дивіться, самий низ там, попробуйте маселком. І тут дам пробувати, воно все класно.
И почем такое?
300 вже допродаю. Як хочете, так чи так?
Салко 300 гривень.
Я можу вам зробити, як ви хочете.
Отак, отак.
Отак, да?
Да.
Оцей чи оцей вам? Оцей, да? Смалець буде непогано. Даю вам. Даю, даю. Хочете, буду шукати. Так. 3500. Ой, 3, зараз. По 280 там считають. Ось. Коротше, подивіться, це буде на 1000 гривень. Я ще й добавлю вам, хай вам сало смачного вам. Сало дуже добре. Не пошкодувала.
М'ясо 250 гривень. На шашлик відбірне 350. Сало дуже гарне, смачне 300 гривень. Але вже залишки сьогодні все розібрали. Сало не знаю чому, але день актуальний по салу.
50.
Така 200 гривень, така 280.
Добрий день.
А ну,
Це серединка, дивіться, я вам зараз покажу її з усіх боків, бачите?
А скільки коштує?
200 гривень така.
200 гривень кілограм. З прослоєчкою.
Дивіться, всередині, бачите, вона м'ясненька, а серединка, вона всередині жирочок іде.
а ну скиньте. А цей покажіть.
Скільки? Це такий самісінький, цей кусочок розрізаний навпіл.
Важте оцей.
Оцей.
А таке м'яско скільки коштує?
220 гривень за кілограм.
220 гривень за кілограм. Друзі, недорого. Дуже гарно виглядає.
Дивіться, я його разом вам важу, да? 5 кілограм.
5 кілограм, навіть 30 грам подарували. Супер. Щира українська душа завжди присутня.
Вам можна скинути на карточку? Чи...
Да, я вам можу дати номер карти, а ви мені скинете на карту.
Так, мені так краще буде, бо налічки мало.
Так, добре.
А скільки такі реберця коштують?
270.
270 свіжачок. А рулечка?
100 гривень кілограм.
100 гривень кілограмчик. Смачна на вигляд. Добрий день. Радий вас бачити.
Що дам попробувати, дуже добре. Це найкраще вам.
Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
Мужчина, 250 гривень у нас.
250 гривень. А салко таке?
550 і 300 хороше м'ясо.
І 300. Ага. А це у нас 250.
Почеревочка 250.
І рулічка, будь ласка.
100 гривень кілограм.
100 гривень кілограмчик. Дякую.
Ні, добре. Сало 300 гривень, хороше м'ясо, сама красива серединка йде.
Дають смакувати.
Самий бочок іде, шкурочка вся м'ягенька вся.
Тобто нічого не приховати. Людина попробувала, якщо подобається, то, звичайно, буде купляти. Ось, будь ласка, замовляє чоловік.
Тут і буде небагато.
Оп.
300 гривень вам. Мужчина, 150 дайте вам, 2 гривні вам уступаю.
Навіть гривну 80 копійок подарували.
За 150.
150 гривень.
А там сколько, вес сколько?
Ну, пів кіло там, гарних пів кілограма, спокійно. 2 гривні вот. 150. Може, ще м'ясо кусочок гарне буде, хороше. Один. Один.
Язик 150 гривень за кілограм.
300 гривень, ще раз.
Ніжка 30 гривень за одиницю.
30 гривень. Да, ну, чистенько.
І
Два штучки. Отлично. Дуже добре. Так, мужчина, 4,5, 1140 хай буде вам. Що ще вам? М'ясо не хочете?
зараз запитаємо, скільки коштує ковбаска у нашої доброї знайомої. Добрий день. Що ви шукаєте? Ха, я зрозумів. Підкажіть, будь ласка, що сьогодні кияни найбільше з ковбасних виробів купляють? Купляють все, так? <laughs> Таке відчуття, як передсвяткове. Дивлюся, за м'ясом черга, за салом черга. Так?
Після вихідного.
Після вихідного так роблять закупочки. Друзі, пропозиції сири на будь-який смак. Навіть вапнярочка є за 380 гривень. Бринза овеча 390, королівське 300 гривень. Що у нас? Цезарь є 400.
Житомир, а це Польща.
Ага. Польща 400 гривень, Житомирський, Україна 300 гривень. Рекомендую придбати Україна. Він буде смачніший і дешевший, так? <laughs> А підкажіть, будь ласка, по ковбасним виробам, що сьогодні актуальне серед покупців?
Бекончик, так. Потім Русанівська, ви сказали? А Краківська, Русанівська. А минулий раз була лікарська, але сьогодні вона не актуальна чомусь. Наступного разу буде актуальна. <laughs> Так. Баличок, друзі, 230 гривень. Бекончик святковий 320, шиночка київська 320. А бекончик, який сьогодні купляють кияни, 230 гривень. Прошу. Ну і наша найлюбиміша ковбаска, яку я полюбляю, Київ 350 гривень. Завжди свіжачок, дуже смачна. Спеціально роблю відео для нашого друга з Японії. Кров'яночка 170 гривень. Домашня українська. Добрий день. Дуже багато пропозицій м'ясних виробів. Все свіженьке. Ось кореєчка, наприклад, 300 гривень за кілограм. Ребро на дровах 300 гривень за кілограм. Домашня на дровах 240, паштетик запечений 260. До речі, є куряча запечена ковбаска 340 гривень за кілограм. В критому ринку також є пропозиції з овочів, фруктів. Зараз дізнаємося, скільки коштують овочі, фрукти в критому ринку. Будь ласка, лимончик 130 гривень, бананчик в пропозиції 65, кукурузка навіть є 20 гривень за качан, сливка 70, огірочок 140, томати 100, ківі 250, апельсинчик 150, грушка, малинка 350, грушка 90, виноградик 150,
Девушка, ничего больше не
хурма 200 гривень, томати 100, грушка 120, яблучка 70, грушка 70, динька 100 гривень. Будь ласка, критий ринок, овочі, фрукти. Друзі, зараз підійдемо до нашого доброго знайомого, пана Олександра. Доброго дня, пане Олександр.
Доброго дня.
Ось цей хлопець має.
Пане Віталій.
Так, цей хлопець має на Печерську свою антикварну лавку. Скупляє речі, фотоапарати, наручні кишенькові годиннички, статуетки з порцеляни, вироби з бурштину, столові прилади зі срібла, значки, медалі, нагороди, монети, купюри, ікони, модельки, ляльки, ялинкові іграшки і багато чого цікавого. Номер телефону 097 494 40 73. Ось зараз пан Олександр привіз пропозиції дуже рідкісні і гарні. Вітаю вас. Як настрій?
Хороший.
Все добре. Бажаю вам сьогодні гарних продажів та гарного дня.
Дякую. До побачення.
До побачення.
А я нашел тут солдатики, почем?
Що?
Солдатики нашел, почем будет?
І по 25 гривень.
Сьогодні вам покажу маленький, але дуже колоритний куточок нашого міста – ларьок, де панує справжній домашній затишок. Тут можна купити гарячі обіди, свіжі пиріжки та зробити собі смачну каву. Господиною цього місця є пані Наталія.
І два хліба. Скільки буде денежки?
80, будь ласка.
Це усміхнена щира жінка, яка кожного дня з любов'ю готує для людей.
Льошенька, вам хлібчик білий чи український?
Подивіться, як вона гарно обслуговує. Вона знає, що головне нагодувати смачно та по-домашньому. Тут є пиріжки в пропозиції, неймовірні, ароматні, з капустою, картоплею. Також можна замовити міцну каву запашну. Якщо будете поруч, обов'язково завітайте до пані Наталії, підтримайте наших людей. Пані Наталія, добрий день!
Так. Доброго дня вам.
Радий вас бачити.
І ми вас також.
Я дивлюся, все свіженьке, запашне.
Так, звичайно, звичайно.
Будь ласка, друзі, ціни показую. Що побажаєте нашим глядачам?
Я бажаю саме головне — це здоров'я,
Так.
миру, доброти в душі, спокою, мирного неба над головою.
Так. Так, а головне, як ви кожного дня посміхатися і дарувати радість людям.
Так, да, не дивлячись ні на що.
Все, гарного дня, будьте здорові. Ні на що, да.
Так.
Все, пока-пока.
Всього доброго вам.
Потім можна зварити.
Добрий день.
Добрий день. Да я вже фотографувала з вами.
Скільки коштує?
Я не, як це називається, не фотогенічна. А куди ви потім йде ваші?
Чому ви так? Та всі люди дуже гарні. Скільки коштує?
30.
30 гривень. А горішки?
80.
80 грецький горіх в пропозиції. Смачненький на вигляд. А це що таке?
Пастернак.
Пастернак, підкажіть, будь ласка, ціну.
100 гривень кіло.
100 гривень кілограм.
25 100 грам. Он менше всіх. Десь на 32 гривні є.
На юності є така чарівна дівчина, рибачка. Зараз до неї підійдемо, поспілкуємося.
Домовлялись.
Но там надо с местными.
В неї зараз черга.
Там вот этот дядька, который, ну, типа, может провести на остров, и ты вот там 2 дня чилишь себе, рыбку ловишь.
Ну, якщо так знаєш, понимаєш, я
Добрий день.
Доброго дня!
знаю, що навіть знайомі ті, що.
Господиню цього місця всі тут називають рибачкою. Її справжнє ім'я Анастасія, так.
Анастасія.
Вона дуже полюбляє рибачити, а саме головне смачно готувати. Тому до неї можна завітати, придбати смаколики, можна замовити смачну каву або обіди, так? Є обіди у вас?
Так, є обід, все є.
Так. Так, пані Анастасія з помічницею. Добрий день, пані Анастасія.
Це шеф-повар, також Анастасія.
Шеф-повар також Анастасія.
Да.
Та, дуже гарна компанія. Друзі, будучи на юності, обов'язково завітайте до наших красунь.
У нас уже Хеллоуін, дивіться, як гарно прикрасили.
Замовте. Так. Замовте, будь ласка, собі смачну каву. Також сніданочки можна придбати. Будь ласка, пропозиції, ціни вашій увазі.
Ну а саме головне — отримати в подарунок гарну посмішку та приємно поспілкуватися.
Так.
Що ви побажаєте нашим глядачам?
Гарного дня та мирного неба.
Щиро дякую.
Дякую.
Все, до зустрічі.
До зустрічі.
Пока. Грушка 60 гривень. Бананчик пропозиції, гранат 250, сливка 80, 50, виноградик 100 гривень, динька 80, кавунчик 35, яблучко крупне 45 гривень, томати 80, огірочок 100. Подивіться, який відбірний кавунчик, 35 гривень за кілограм. Картопелька крупна 25 гривень за кілограм. На ринку «Юність» можна придбати свіжі молочні продукти. Зараз підійдемо, узнаємо актуальні ціни. Будь ласка, творог 95 гривень, 100 гривень, домашній 145, сметанка 60 гривень, кефірчик 30, сметанка є 47, 39. Доброго дня!
203 гривни. Добрий день.
Радий бачити вас.
Дякую, навзаєм.
Дякую. Яготинський йогурт 35 гривень. Завжди свіжа продукція. Запах ароматний, з свіжого молока. Гарного дня вам!
Дякую.
Яйця в пропозиції 48 гривень. 59, 61. Це вже крупне відбірне яйце. Друзі, ось і підходить наша прогулянка по ринку «Юність» до завершення. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!